У Полтаві побував радник з питань культури та співробітництва Посольства Франції в Україні Ерік Тосатті. Програма його візиту містила і відвідини Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. На зустрічі з адміністрацією вузу, викладачами та студентами французький гість розповів про особливості українсько-французького співробітництва у галузі освіти, науки та культури, а також про переваги подвійного диплому та навчання у французьких вузах. Ерік Тосатті наголосив, Україна має гарний імідж у Європі, зокрема у Франції, тож країна з радістю щороку приймає до себе близько 1500 українських студентів за обміном на навчання.
Конечно, нужно было бы укрепить знания французского языка в мире, там один из наших целей. Но я сказал бы, это важно найти университет-партнер, где совпадают желания, программы и где обмен был бы интересен. Тоже в том числе для, я думаю, что тоже очень важно, что Украина могла бы привлекать сюда студентов из Франции.
Французький експерт зазначив, рівень навчання досить високий як у Франції, так і в Україні, проте там здобуття освіти зосереджене більше на майбутньому працевлаштуванні.
Часто я говорю студентам в Украине, что они мне скажут по их желание изучать или провести часть его образования во Франции, это что там образование очень посвящен рабочего мира. Значит, что там можно получить знания, которые потом прямо помогают найти работу.
Володимир Муравльов, проректор з науково-технічної роботи Полтавського національного технічного університету, зазначив, заклад постійно розвиває міжнародні зв'язки, запрошуючи закордонних гостей для співпраці, тож візит радника – ще один крок до розвитку співробітництва між країнами, зокрема Францією.
Університет наш постійно розвиває міжнародні зв'язки. І сьогодні це черговий крок в тому досвіді, який ми напрацьовуємо за останнє десятиріччя. Зокрема, це мобільність студентів, це подвійні дипломи. І саме представник посольства Франції розказав студентам, які можливості відкриваються перед ними при навчанні у Франції. Маючи досвід навчання за програмою подвійних дипломів в Китайській Народній Республіці, в Канаді, в інших країнах Європейського Союзу, безумовно, для нашого університету це цікава інформація як для наших студентів, тому що саме вони будуть мати можливість отримати два дипломи нашої країни і, наприклад, країни Франції та інших держав.
Спілкування з гостем викликало великий інтерес серед студентів економічних спеціальностей. Вони активно ставили питання щодо вимог до якості знань студентів-учасників стажування, пріоритетних напрямів підготовки, рівня володіння іноземними мовами, зокрема французькою.
Наші студенти мають змогу навчатися за програмою подвійних дипломів в провідних університетах країн світу, таких як Китай, Польща, Німеччина та інші країни. Університет надає всі умови для вивчення іноземних мов: англійська, німецька, китайська, для того, щоб нам було легше влаштуватися на роботу.
По закінченню зустрічі радник посольства Франції взяв участь у другій міжнародній науково-практичній інтернет-конференції студентів, аспірантів та молодих вчених «Національна економіка в умовах глобалізації. Тенденції, проблеми та перспективи».